Знаєш, знаєш, добре знаєш.
Я не розумію, навіщо дублювати кліп 2008 року, дублювати пісню.
Не
Я б краще витратив гроші на нову пісню, на новий кліп.
Ну, можливо. Але зрозумієш, це він виконавець, він вирішує.
Козловський повністю голим показався, голим показався.
Це знято дорого. Знято реально класно.
Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Віталій Маргалик, і сьогодні у нас нова рубрика «Наша реакція». Наша – це моя та Василя. Це наша реакція.
Наша реакція.
Ви пам'ятаєте Василя як співведучого рубрики «Політика на кухні». Василь, він ще є автором блогу
Пекельні новини шоу-бізнесу, да.
Посилання в описі, в коментарях, тому шукайте. Він там пише, ну, більше про зарубіжну естраду, про кіно.
Так, це більш, да.
Але от зараз нас зацікавило новинка від Віталіка Козловського. Давно була така ідея записувати реакції на українські кліпи. Ну, будемо дивитися кліп Віталія Козловського «Знаєш». До речі, ти бачив кліп його на цю ж пісню 2008 року?
Чесно скажу, я колись дуже давно його бачив, дуже.
Я пропоную разом з тобою переглянути спочатку старий кліп 2008 року, а потім вже перейти до нового.
Угу.
А ви напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви кліп Віталія Козловського «Знаєш» 2008 року? Чи захоплювалися ви тоді цим співаком? Отже, починаємо. О. Він мені нагадував завжди от в цьому образі, знаєш кого? Що цього? Як це? Валета цього в картах, бубнового, ні, крестовий валет, чи як його. Ну, бачиш, тут у нього зовсім інший образ. Довге волосся, такі вусики, ну такі, знаєш, якісь ще недозрілий трошки, <laughs> я б сказав.
Ну, ти не забувай. Слухай, ти не забувай, хто був секс-символом в тому році. А він таки був. Ну, це суто суб'єктивна думка, це факт.
А він...
Точніше, не суб'єктивна думка, це факт був.
Я вже не пам'ятаю, чи був він тоді секс-символом.
Був, був, був. Це я точно знаю.
Там, мені здається, він і зараз. Друзі, напишіть, для вас Віталій Козловський тоді був секс-символом, чи зараз також? Секс присутній, але мінімальний. Тобто тут все-таки акцент на романтику, на якусь навіть, я б сказав, цнотливість якусь. Ну, тут кліп, бачиш, така стилістика, світла, квартира.
Угу.
Не, ну, знято професійно, в принципі, зараз актуально виглядає цей кліп.
Знято, я тобі кажу, ти повністю з тобою погоджуюсь, знято реально класно. Як то кажуть фахівці, це знято дорого. От реально дорого. І, до речі, дуже гарно зроблено, що бачите в кінці, чого являєшся мені в сні від Франка. А тепер подивись тут.
От навіть там обкладинка була, да, і тут. Тут зразу акцент на оголеному тілі. Тобто там була романтика, а тут називається «Мальчик повзрослел», да?
Прямий секс.
Правда, мальчику 40 років уже, то от зараз він вирішив чомусь на секс робити акцент.
От тому от ти правильно сказав, що в тому кліпі не було крінжу, а зараз я навіть не дивлячись скажу, отут мені чомусь здається перше враження з обкладинки, тут буде крінж.
Подивимося.
Давай.
Подивимося. Ну тоді, знаєш, що я ще думаю? Можливо, просто в тому кліпі Віталік, він був такий, ну ти бачив, що такий сухенький, худощавий, з цими усиками, знаєш, наче молоко ще на губах не обсохло, з цим волоссям жиденьким, да? А він там не роздягався, бо не було що показувати. А потім він, я пам'ятаю, він почав вже там в 10-х роках, здається, вже активно займатися спортом. І от, а зараз, тим більше, вже після 40 йому є що продемонструвати. Ну, чому би і ні? Подивимося, чи все він там показав. Віталій Козловський, «Знаєш», прем'єра 2025 року. До речі, бачиш, наче в тій же самій кімнаті знімали.
До речі, там не було нікого зайвого.
Да, він там був одненький, <laughs> а тут вже дівчина з'явилася через 20 років майже.
Одне. Його взагалі не впізнати, альо.
Ну, волосся збрив, бо борода з'явилася.
Угу.
О, пішов душик. Ну, пресік класний, да. Хочеться ж нижче, а нижче нема. Інтрига.
Мені здається, знаєш, що вони зробили? Вони зробили нову картинку, але пісню абсолютно не міняли.
Так ні, тільки він її переспівав, ну,
А мені здається, навіть і не переспівував її.
ні, ну голос трошки відрізняється, трошечки. Але аранжування те ж саме.
Хоч знаєш, знаєш, знаєш,
От я тільки одне не розумію. Тобто, а нащо страждати в душі? Це так, типа.
Ну, вибачай, це класика для нього. Краще, якби це була вулиця і зливо, от тоді реально було б страждання. А так це мені трошки здається награно.
Так, о, ну, бачиш, показує себе з різних сторін, що він і накачаний, і в душ ходить, о, і готує сам, бачиш, який, о, сніданок може приготувати. Мрія кожної жінки, хоча, правда, одружений. О. О, і вдячна жінка, значить, спускається. Тобто він їй приготував сніданок, я так розумію.
Я не здивуюся, якщо якась компанія викупить це для реклами. Але от чомусь мені здається, суто моя думка суб'єктивна, що оригінал він був якось по-іншому. Інша картинка. Не скажу, що тут дуже, дуже складно якось порівнювати одне і інше. Обидві роботи класно зняті.
О.
О, і тут, до речі, згадка. Це файно.
Тільки там було, здається, чорне на білому, а тут біле на чорному.
Все одно красиво.
Тобто, що можна сказати, що обидва кліпи 2008 року, 2025 року, вони витримані в одній стилістиці. Тільки там Козловський був молодий, цнотливий, з вусиками, з волоссям.
Худенький, а тут він вже підкачений, роздягнений, більш розкутий, сексуальний. Там він був одненький, значить, чекав на кохання, мріяв, романтичний образ, а тут він вже з дівчиною.
Можу з тобою не погодитись. Мені здається, навіть тут сама дівчина і все це турбота про неї, це також як прояв романтики.
Я не розумію, навіщо дублювати кліп 2008 року, дублювати пісню.
Не знаю. Мені,
Я б краще витратив гроші на нову пісню, на новий кліп.
ну, можливо, але зрозумієш, це він виконавець, він вирішує. Я би радив би і запитав би наших глядачів, а як ви вважаєте, що він хотів цим сказати, порівняти ці два кліпи, що вам подобається, що ні? Це було б цікаво почути вашу думку.
Да, напишіть в коментарях, який кліп, на вашу думку, кращий, чи варто було Віталіку Козловському знімати новий кліп, і чи не є у вас таке побоювання, от як у мене, зокрема, що Козловський може застрягти в цьому образі 2000-х, тобто він вистрілив по-новому з пінаколадою,
Пінаколада, це був випадок.
тепер вже знаєш, небо плаче,
Розами, розами.
а нова пісня, оця його, да, про малу,
А мала змогла.
ну вона щось не застрягає у вухах. Тобто нові пісні, вони не так заходять, як старий репертуар, який він відвоював у Кондратюка і тепер от хизується. А добре, а коли закінчаться ці пісні? Він зараз випустить нові кліпи на всі ці пісні відомі, а що далі? Ну, принаймні, хоча б трошки підзаробить. Да? Але ж треба якось на перспективу думати.
Далі ми побачимо.
Ну що, друзі, у мене таке неоднозначне враження, тобто, ну, кліп як кліп, тобто нічого шедеврального я не побачив. Що Козловський хотів показати тут своє тіло, показати, зробити ну, акцент на секс. Ну, в принципі, я б не знімав би вже новий кліп. Напишіть свою думку і напишіть, будь ласка, як вам взагалі нова рубрика, називається «Наша реакція». Якщо вам ок, якщо вам такий формат заходить, то будемо регулярно, ну, час від часу, на вихідних, наприклад, записувати. Якщо щось цікаве, новеньке виходить в українському шоу-бізнесі, будемо з Василем поглядати. Ну, а ви будете залишати свої думки в коментарях. І побачимося у наступних відео на YouTube-каналі Віталій Маргалик.
Були з нами, да.
Не забувайте ставити лайк, підписуватися.
І робити репост обов'язково.
А якщо хочете підтримати канал матеріально, також в описі залишу реквізити. Па-па! Це наша реакція.
Наша реакція.